Доброго дня! Покажу вам сьогодні свої орхідеї, які цвітуть. По назвам я їх не знаю, але хочу показати. Це в мене парфюмерочка розцвіла. Коли сонечко, вона так пахне. Дуже красі, красиво. Ростуть вони в мене закрита і полузакрита система. Це все дітки тут в мене. Реанімашка, дітка, дикий кіт. Саме, самі квітучі квітки. Це дикий кіт, він саме довше цвіте. Ось він. Цвіте він третій рік на одному стеблі. Це трьохрічка. Відцвітає, випускає, відцвітає і випускає. Це цьогорічний пагон. Дивіться, яку він кореневу має. І не можу я його ні пересадити, нічого з ним зробити, бо він цвіте. А чіпати я його не хочу. Це мій моушен. Тоже гарно цвіте, постійно цвіте, викидає, зацвітає. Це блондиночка. Ось така. Ростуть вони в мене в закритій системі. Поливаю я їх раз на тиждень, може і два. Коротше, як згадаю, так і полью. Поливаю я сюди, наливаю водички струєчкою. Десь отако по ціле коло. То в мене керамзит, тут не видно, бо відсвічує. От. Ну, листочок він вже старий дуже, ці орхідеї старі, і вони вже, ну, скидають. Ну, це положено так. А тут мордах у мене показав бігліпчик. Перше його цвітіння. Дивіться, який дядько. Бородатий чи вусатий. Гарненький, красень.
Це в мене вже відцвіла. Це теж вже відцвітає. Ось така квіточка. Довго цвіли. З Нового року цвіли. Дуже красивий, перший раз теж зацвів. Це я купляла з дітки його. Ой, дуже важко він приживався. Раз двадцять я його пересаджувала, поки я йому знайшла його горщик. Оце в такому горщику йому зручно. І так він зацвів. Це я теж не знаю, як називається. <clears throat> Купляний десь в А Т Б, по-моєму, я його купляла. <clears throat> Дуже крутий, великий. Теж його треба буде пересаджувати. Коренева повилазила, він вже перекосився, йому года чотири. Не знаю, якщо вам цікаво мої пересадки, я буду вам знімати, я не знаю. Ну, я стараюся їх не смикати, тому що пошкоджується коренева і воно може втратити її, потім роби реанімацію, не хочу я їх. Ростуть, то ростуть. А тут в мене на нижній полочці дитячий садочок. Це їх все треба буде потім попересадити. Хочу, напевно, я їх пересаджувати в групову посадку. Ось. Цей пам'ятаю точно чий. Це ось звідси. Ось тут він ріс. Отут. Бордовий. Отакий колір, тільки темніший і з бортиками, по-моєму, біленькими. Це в мене сакура. Сама бідова орхідея. Купила я її за шістсот, за п'ятсот шістдесят гривнів. Їй уже третій рік. Мені, коли її прислали, я ридала над нею, тому що вона прийшла ось така. Це вона мені дітку зараз викинула. Представляєте? п'ятсот шістдесят гривень отаке о прийшло.
Ну, правда, там було так, як зараз, три листочка. Оце вона викидає листочок і нижній скидає. Викидає і скидає. Це просто якийсь кошмар. Зацвіла вона мені через два роки. Цвіт дуже гарний, звісно, але поцвіла вона місяць не більше. Все. п'ятсот шістдесят гривень за таку козявку я віддала. Три роки назад це були дуже хороші гроші. От. І все, і оце вона відцвіла і дала мені дітку. Ну, може, дітка буде краще рости, я не знаю. Ну, я її з самого першого дня, щоб не втратити корінці, щоб нічого з нею не сталося, я її сразу оприділила в цей бокал і дуже-дуже за нею дивилась. Прям дуже, щоб вона, ну, вона туга, звісно. Це ось Люїс Сакура К Ф. Жалко, я, ну, повидаляла фотографії, случайно все видалила. От. От такі в мене орхідейки. Це теж щось ніяк не може він. Не знаю, не може він ну, ніяк вирости. Щось йому все не так. Вже посадила його. Ось, як це називається? Забула. Коротше, глина ця, що з воздухом. От. Ну, так, наче росте. А то все гниє і скидує, і гниє, і, і коротше, самовбивця він. Так, це в мене шоколадка з епіцентра. Куплена два роки назад. Гарненька, дуже вона красива, прям дуже-дуже, дивіться. Рябчик. Не знаю як. Ну, я не знаю назв орхідей. Не знаю. Росли вони в мене на балконі. І зимували вони в мене на балконі, ну, не в цьому році. В цьому році я їх забрала, бо вони в мене відключили опалення і вони в мене попідмерзали. І я їх забрала сюди. Думала, що вони тут почнуть чахнути. Але ні, нормально. Без досвідки, без нічого. От, отак вони в мене ростуть.
А цей в мене прийшов дуже з кліщами. Прямо такий, до, до, до сих пір листочки такі порепані. Ось, це вже нові. Ну, коротше, був дуже, дуже болезний він був. І в нього ось отут квітконос. Це він прийшов з цим квітконосом три роки назад. Де, не бачу. Ось він. І я його обробила від кліщів, посадила в колбу, і все. І він завмер, і він, ну, ніяких дій немає, ні квітконосів, і той завмертий. Не знаю, як його. Я його і стимулювала, і що йому тільки не робила. І ходила на балконі, він в мене жив, і, ну, і перепад температури дуже хороший там був. Але ніяких здвігів нема. От. Ось такі я маю орхідеї. А ось це, от якраз це вріс на балконі, і я полила їх. Я їх полила і вдарив холод. І оце називається переохолодження по кореневій системі. Пішли отьоки. Це я як побачила, то я їх бігом-бігом позаносила в квартиру. Так що це не, не болячка, це не живність, це просто холод. От. Отьоки, як кажуть. А ось на цьому не знаю, як там видно, буде, не буде видно. А це вже опік. Це вже опіки від сонечка. Ну, все, наче розказала вам, показала. Буду закінчувати. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. От. Не забудьте підписатись на мій канал, будь ласочка, канал новий. Підтримуйте український контент. Будемо вам дуже вдячні. Не забувайте створювати, теж створюйте свої канали. Чим більше нас буде, тим буде краще. Це буде цікаво, в кожного свої історії, в кожного свої рослини, в кожного свої тварини. Все, ну, будь ласка, створюйте канали. І підписуйтесь на мій. Гарного вам вечора. До побачення.